Наміри людини, яку ви загадаєте. Подумайте, про яку людину ви хотіли б знати, які у неї або у нього наміри. Говорю для жінок, чоловіки, перевертайте під себе. Подивимось, для кого цей розклад, які наміри у людини по відношенню до вас. Нагадую, розклад загальний, може програтися не для всіх. Отже, для кого цей розклад? Для людини, яка очікує результатів, яка вже багато чого бачила на своєму шляху. Так, уміє вже приборкувати собі лева, можливо, вміє стримуватись, можливо, якраз темне і світле поєднала в собі, навчилася знаходити баланс між темним і світлим. І людина, коло якої знаходиться король кубків. Ну, по кубкам можу сказати, що це рак, скорпіон, риби або просто людина емпатична, емоційна, добре вас розуміє. Ну, якщо це залицяльник, то вміє залицятись, але це доросла людина старше 35 років або просто от розумніша, можливо, виглядає старше. Для кого цей розклад? Так, для людини, яка в чомусь перемогла нещодавно, зробила правильний вибір, дивіться, отримали перемогу якусь. Перед вами був вибір, та, що тобі обрати. І ви боялися, можливо, і тривалий час очікували, не приймали рішення, не знали, що обрати, але ви виграли. Ви зробили правильний вибір. Там один був вибір невдалий для вас, другий вдалий. І ви обрали саме вдалий, коли це може стосуватись особистого життя, тут кубки, тут закохані, це може стосуватися і робочих якихось моментів, взаємовідносин інших неособистих. Хоча ні, тут більше особисте йде. Так, то у вас йде приємне спілкування з кимось і задоволені всі сторони, обидві сторони задоволені. <clears throat> Давайте подивимося, які ж наміри загаданої людини по відношенню до вас. На що розраховує ця людина? На що розраховує? Вийти з обмежень певних. Да, у людини щось не ладиться. Дивіться, вона стоїть на місці, нічого не рухається, повний застій, емоційний, робочий, ніяких ідей немає в голові, нічого не крутиться, ні натхнення немає, немає ніяких нових ідей. І ця людина хоче, щоб ви змінили. Яким чином вона хоче, щоб ви змінили це?
Ага. Ви, напевне, та зірочка ще чи сонечко позитивне, да? Яке надихає людей. Тобто ця людина хоче коло вас набратися або вашої трішки вдачі, або вашого сонця, тобто позитиву. І людина хоче обрати, зробити знову ж таки правильний вибір. І ця людина щось зовсім стоїть на виборі, постійно обирає. Постійно обирає, хоча хоче такого шанса. Можливо, хоче побути коло вас для того, щоб набратися потрібної енергії, щоб перейти на вищий рівень, так, більш позитивні енергії, щоб вийти з тієї негативної, не мінусової, але низької енергетики. Так. Що буде робити по відношенню до вас? Обдумувати. Обдумувати. Угу. Обдумує, як до вас проявитися. Дивіться. Сидить і думає, вже прояв був, ви спілкуєтеся, але людина хоче, можливо, подружити, потоваришувати з вами, можливо, зробити з вами по роботі спільний проєкт, щоб навчитися у вас чогось. Тобто ця людина хоче взяти від вас щось, що ви можете їй дати. Це не означає забрати ваше собі, ні. Просто коло вас набратися потрібного, хоче проявитися з подаруночком, можливо, каву вам вранці принесе, для того, щоб все змінилося у людини на краще. Так, давайте. Що є в намірах цієї людини по відношенню до вас? Що планує ця людина? Так, раз. Угу. Проявитися до вас, як до імператриці. Так, проявитися з подаруночком. По лицарю Пентаклів. Можливо, це телець, діва, козиріг, може бути земної стихії, але ця людина, дивіться, ви вже імператриця, ви вже отримуєте результат, насолоджуєтесь життям. От такою вас бачить ця людина. Ви жінка кохана, яку кохають. Тобто у вас у всіх сферах життя все ладиться, ви самі керуєте своїм життям. Можливо, це жінка, яка хоче і собі такого, хоче набратися від вас енергетики і дійсно почати творити своє життя самостійно. Так, сама ця людина може бути лев, овен, стрілець, або знаходиться в таких енергіях, що я хочу робити, у мене получиться, раз вийшло у вас, то вийде в мене.
Тобто людина, яка загорілась і вже не так, що перегоріла, ні, горить цим бажанням, і це бажання все сильніше і сильніше, тобто поставила собі за мету, щоб бути як ви. Нехай все хороше неодмінно збувається, негаразди і негатив обходять вас стороною.